Слава Україні, Квадрогараж на зв'язку. Давненько не знімав відосиків, ось вам черговий відосик про ремонт монстра Hisun 600. Легендарний квадроцикл легендарної 5-ї штурмової бригади. Але історія про його ремонт не дуже легендарна, але думаю, буде цікава. Квадрик попав до нас на ремонт в червні. Значить, я їздив до хлопців, значить, під Краматорськ забрати на сервіс інший квадрик. Значить, забрав, і вони кажуть, може, ще один возьмеш. Кажу, ну, блядь, давайте. Я з великим прицепом був, 4-метровим. Загрузили ми оцього апарата. Я знаю цю техніку. Hisun техніка дуже класна, надійна. Це прямий конкурент Linhai, Segway, CFMoto. Виробництво і сам завод набагато потужніший за CFMoto. Задумайтесь. Площаді його, об'єми виробництва і так далі. Ну, не суть. Все класно по цій техніці, але єдиний недостаток цієї техніки в Україні — це те, що на них практично немає запчастин. Значить, проблема тут у хлопців була по варіатору. Він розлетівся, розбило кришку, розмолотило все. Ось тут остатки кришки, остатки ремня, запчасті від варіатора. Одну алюмінієву щоку розмолотило, розбило. Коротше, на задньому шківу розбило одну щоку і одну на передньому. Це вже щока із донора. Значить, від перегріва поплавились направляючі слайдера, які стоять в цій кришці. Значить, від перегріва розплавило внутрішній кожух пластиковий, який стоїть на моторі, і пластиком залило, значить, передню часть варіатора. Отут стоять де ролики, поплавились на роликах пластикові наплавлення такі. Коротше, тут все було залито пластиком. Все поплавлено, варіатор не працював, варіатора не було в наявності. В общем-то, після того, як ми оглянули цей варіатор, я зняв відосик в TikTok і розповів про цей квадрик трохи. Кажу, якщо хтось знає, де взяти запчастини, напишіть. Через кілька днів пише один із підписників, каже, я знаю, що це за квадрик, я знаю, що з ним робити. Давайте я його відремонтую. З'ясувалося, що людина з Волині, із Сарн. Перша думка така була, а чи не хочуть нас наїбать і спиздить квадрик? Вот. Я знайшов знайомих в Сарнах, джипери, Сарни клуб, джиперський, вам привіт, Ростислав. Значить, зв'язався з Ростиславом, організатор джип-спільноти в Сарнах. Кажу, так і так, у вас там должна бути така і така людина. Чи не міг би ти перевірити, що це за чоловік? Кажу, ну, щоб ми квадрик просто, блядь, кому попало не відправили. Ну, коротше, проходить хвилин 15, перезванює мені Ростислав і каже, да, такий чувак є. Він каже, я тобі даже більше скажу, його син працює у мене на СТО.
Ну, короче, я обрадувався, що хтось нам протягнув руку помощі, того що роботи влітку було дохуя. Дохуя техніки військових було на сервісі. В той же час ми збирали гроші, у нас був відкритий збір на 700 тисяч гривень на багі для 80-ї бригади. І просто не було часу навіть сидіти в інтернеті, там підбирати запчастини, шукати, замовляти їх з Європи чи з Китаю. Просто боженька протягнув нам руку помощі. Ну, я відправляю цей квадрик в Сарни. Відправляю в Сарни. Значить, ну і що? Періодично созванююсь з цим товаришем, який взявся на себе відновити його. Він каже: Да, я зроблю. Перший раз, коли він сказав, це 2-3 неділі, як Арестович, ну, я цьому не придав значення, ну, а потім ця фраза повторялась кожен раз, коли я йому дзвонив. То він на роботі, то в нього щось поламалось, то болить нога, то він в рейс кудись поїхав дальнобойщиком, то під Полтавою поламався, то під Бухарестом. Ну, коротше, вже доходить діло до Нового року. Він трубку не бере від мене вже півтора місяці. Не відповідає ні в Viber, нікуди. Коротше, довелось мені через мого знайомого джипера Сарни Клуб. Звоню опять Ростиславу. Кажу: так і так, потерявся чувак. Найди мені його. Найшли ми його сина. Значить, зв'язався я з сином. Ну і що, довелось їхати в Сарни, забирати квадрик. Квадрик забрав я. Ніхто по ньому ніхуя не зробив абсолютно. Квадрик простояв півроку. Півроку, блядь. Отак наші люди допомагають ЗСУ, отак наші люди похуїстично відносяться до того, що відбувається в країні. Значить, що зараз? Що по квадрику? Це таке ліричне відступлення. Значить, варіатор ми вже зібрали. Як ви бачите, кришка стоїть, кожух там стоїть, все стоїть. Значить, варіатор тут стоїть від Yamaha Grizzly 700. Да, один в один просто становиться на штатні міста. Єдине, що, є там заводський косячок. Значить, Ярослав з ним трошечки погрався. Значить, передня щока там трошечки, трошечки має зазор до коленвала, поэтому там треба було підібрати пару шайбів. Ярослав це побідив. Для того, щоб не облизувало шліцеву часть. Дивіться, тут ось шліців практично нема. А на цій щоці Це те, що стояло там, ну, просто їх з'їло в ноль. Коротше, щоб такого не було, вже там все отрегулировано, стоять проставки, шайби підобрані, виготовлені, проточені, то есть варіатор должен работать огонь. Основна проблема, з якою приїхав квадрик, розорваний варіатор, вона вирішена. В принципі, хлопці нас просили тільки оживити його, щоб він поїхав. Ну, оскільки квадрик у нас, уже вирішили передивитися тут. Задрочені просто мертві всі чотири шарові опори були. Верхня ось запресована, нижню вон Ярослав перепресовує. По цій стороні вже шарові стоять новенькі. Шарові новенькі, і верх, і низ, і рульові тяги. Ну, старі шарові. Тут їм просто глина, тут нема нічого живого, рульові наконечники теж глина. Вот. Що тут? Колодочки есть, подшипники цілі. Прелесть цієї подвески в тому, що вона на втулках. І якщо там є хоч грам смазки, воно ходитиме. Прелесть Хайсана в тому, що тут, якщо я не помиляюсь, металлические втулки. Хоча ні, металлические тут на цапфах стоять. Ось у нас зняті цапфи. На цапфах були невеликі люфти. Задні цапфи, ось вони. То цапфи тут вони теж мажуться. І от цапфи 100% на металічних втулках, а тут не пам'ятаю, але, здається, теж. Коротше, подвеска тут дуже крепка і, можна сказати, вона неубиваема. Якщо хоча б періодично через тавотниці сюди закачувати трошки смазки, воно ходить. Значить, цапфи зняли, передивились, люфт там мінімальний. Значить, обожмемо все, поставимо назад, буде працювати. От. Мертвий акумулятор. Акумулятор у нас був в резерві. Новий акумулятор вже поставили. Що ще? Ну, це отак у хлопців тут противотуманки висять. Значить, ми це діло модернізуємо, засверлимо отверстия, закріпимо їх. І оце, мабуть, тут був на рулі выключатель. От, кришки з цієї сторони не було, вона десь у хлопців. От, значить, зараз дозбираємо ходовочку, ну і виїдемо, випробуємо, як працює варіатор від Грізліка, того що там об'єм більший, потужність двигуна більша, возможно, прийдеться погратися роликами. Ярослав уже крутив його на холосту, газував. Каже, що, мабуть, ролики легкуваті, сюди треба буде важче поставити, ну, але побачимо. Так, ну і в ході оцих всіх митарств і странствий, поки я їздив в Сарни, поки півгода созванювався з цим чуваком, значить, Спілкуюсь з колегами і з'ясувалось, що десь рік назад цей квадрик був в ремонті. Значить, ремонтували його наші колеги, хлопці з Мото-Мото. Керівник сервісу Віталік сам його ремонтував. Значить, яка історія? Хтось насипав в двигун, в маслозаливну горловину цукру. Насипали цукру, відповідно, поїхали на цьому цукрі і просто вмерла поршнева. Хто таке зробив? Ну, явно хтось із військових, ну або місцеві жителі. Ви знаєте, що на Донбасі ждунів дуже багато. Може, десь хлопці там в магазин заїжджали чи ще десь хтось підкрався. Коротше, була така історія, що десь рік назад ремонтували двигун. Значить, це квадрик був 600 кубовий. По наявності на момент ремонту не було 600 кубової поршневої, тому поставили поршневу від 500. Поршнева від 500, як ви бачите, 454 куба. Є один нюанс. Поршнева на картер стає. Стає все чудово, добре, по шпильках, все там чітко совпадає. Значить, але є одне але. Не совпадає геометрія поршневої і прийшлось міняти коленвал. Короче, в наявності був від 500 і коленвал, і поршнева, поэтому замінили тут і коленчатий вал. Поэтому, хоч раніше це і була 600, по факту зараз це 500. Ви уявіть собі, блядь, з якими сложностями доводиться сталкуватися людині, яка не знає цього, що тут стоїть поршнева, така коленвал такий. От приїхав до нас квадрик на ремонт, ми думаємо, що це 600-ка, да, і варіатор шукаємо на 600-ку. Приходять запчасті, а вони не підходять, блядь. То, що коленвал другий стоїть, варіатор, він одівається прямо на коленвал. Ну, коротше, єблі, секса з цим квадроциклом дуже багато, дуже багато переживань і дуже багато бажання віддати його війську. Тому що стидно, блядь, перед хлопцями, що півроку, сука, цей квадрик просто, блядь, простояв. От, ну я перед Новим роком психанув, поїхав в Сарни, забрав його. Уже треба закривати це питання та віддати його. Тому що квадрик легендарної 5-ї штурмової бригади. Загалом техніка дуже надійна, значить, ну, але умови експлуатації і от такі вредителі, блядь, які засипають сахар в двигатель, от, Із-за них техніка виходить з ладу. Ходовки дуже живучі, мотори дуже живучі. Мені нравляться такі речі, наприклад, тут воздушний фільтр, як на старих Yamaha Grizzly. Фільтр поролоновий. Значить, приблизно така в нього конструкція, тільки корпус металічний. І для того, щоб зняти поролонку, у нього нижня часть відкручується болтик і знімається оця металічна кришка, і поролонка просто витягується. Це зроблено для того, щоб можна було обслужити фільтр. Ви берете фільтр, пиздуєте до умивальника, берете, не знаю, що у вас є. У нас отаке мило. Може, у вас гала, фейрі, якась фрося. Берете цю поролоночку і вистіруєте. Акуратненько. Постирали, просушили, наносите на неї масло. Например, ось жидкость для воздушных фильтров. Раз. Что тут у нас есть? Матюлевские жидкости стоять. Спрей для воздушных фильтров. Наносите на цю поролоночку спрей, масло оце і двигунчик шепче. Шепче просто як часики, тому що поролоновий елемент в парі з маслом — це найкраще, що може бути для вездехода, адже масло задержує навіть самі мілкі піщинки. Такого якості виконання проводки я не бачив на жодному іншому квадріку. Ну, якби схоже, десь ми бачили, да, все в гофрах, в кембриках, отакі герметичні коннектори. Але якщо роз'єднати кожен коннектор, в коннектор всередину накладений силікон. Це для захисту компонентів проводки від вологи. Ну, то есть, навіть якщо ви його утопите, проводка тут не пострадає ніяк, то що оце пространство, де соєдиняється, як то кажуть, папа і мама, воно заповнено силіконом, і вода туди ніяк не попаде. Такого немає ні у Segway, там, ні у Linhai, я не знаю, я навіть на япошках такого не бачив. Якщо хтось десь таке бачив, напишіть. Коротше, апарат класний, апарат надіжний, апарат технологічний, міцний. Вот. Рекомендуємо таку техніку до покупки. Ну, єдине, що ситуація з запчастинами поки що не найкраща, але тенденція міняється. Я знаю, що з кожною партією квадриків заїжджає все більше і більше запчастин і розходників. Значить, ну, якщо варіатор, я казав, ми тут від Yamaha Grizzly підібрали, ну, то шарові опори, наприклад, вже є в наявності. Рульові наконечники, наприклад, вже є в наявності. Колодки ми не міняли, але я бачив, що вони вже є в наявності. Амортизатори я вже бачив, що є в наявності. Поршневу, похожий двигун у нас був в ремонті, трошки старіший. Поршнева вже була в наявності. Ми теж купляли і міняли. Такі вещи, там як фільтра масляні, воздушні, вже є в наявності.
Ремішок варіатора ми купили оригінальний, новий поставили. Тобто ситуація по запчастинах міняється, але ще повного спектра запчастин немає. А, ну що тут? Дохлий акумулятор був, напевно, він ще рідний. От, був у нас резервний акумулятор новий. Поставили сюди свіженький акумулятор. Що, виїдемо, покатаємося та замінимо масло, хоча візуально масло чисте, і фільтр тут не так давно міняли, але зважаючи на те, що квадрік працює з хлопцями зі штурмової бригади, то треба, щоб він був максимально надіжний. Поэтому зальємо сюди обов'язково свіженькі масла. Ми заливаємо синтетику Хадо. Отаке масло найлепше по нашому досвіду. От, звісно, можна і мотюля, тільки мотюля треба брати напряму у постачальника. Не купляйте мотюль на базарі, в селі, в якихось магазинах. Того, що багато підробок, зальєте підробку, буде пізда вашому мотору. Купляйте мотюль напряму у імпортера. Імпортер, постачальник мотюля в Україні, компанія ПП Владислав. Вот така історія про цей апаратик. Так, вчора до 9 вечора, до початку 10 ми на цьому місці дороблювали CFMoto для військових із Запорізького напряму для розвідосів. Сьогодні на цьому місці Hisun. От. А дасть Бог, завтра на цьому місці буде Segway. Тут по варіатору теж питаннячка. Ну і коли закінчимо з Segway, що тут у нас? BRP. Не знаю, чи це 800 чи літр, ну розйобаний сильно. І поток транспортних засобів отаких військових не закінчується. Я знімаю цей відосик завдячуючи нашим захисникам, а ви можете дивитись його завдячуючи їм же. Тож не забувайте їх підтримувати. Значить, коли у нас є можливість, ми ремонтуємо цю техніку власним коштом, є гроші, я все купляю, відновлюємо і віддаємо техніку. Буває таке 2, 3, 4 ремонти підряд, ремонти дорогі. Коли бюджету не вистачає, тоді я відкриваю баночки. І ми гуртом разом з вами скидаємося і ремонтуємо таку техніку. Або скидаємося, купляємо нові квадрики, або хлопці, бува, просять дрони камікадзе, покришки там для пікапів.
реби, ретранслятори і так далі. Поэтому долучаємося і гуртом їбашим, наближаємо перемогу. Актуальна баночка. Самий дорогий квадрик у нас поки що, напевно, оцей. Там в районі, ну там новий варіатор, там все нове ставиться, там десь під 80 тисяч гривень, там тільки запчастини по варіатору, не рахуючи деяких інших розходників. Тому в описі під відео буде баночка, значить, на яку ви можете задонатити на той квадрик. А загалом збори найчастіше я публікую на своїх сторінках Instagram, Facebook. Посилання на них ви знайдете там же в описі під відео. Підписуйтесь на інстаграмчик, Facebook і будемо разом робити охуєнні добрі справи. Є думка організувати, створити спільноту підприємців і зробити регулярний донат. Скажімо, щопонеділка 100 баксів. Уявіть собі, в спільноті 100 чоловік, 100 підприємців з різних куточків країни. Для підприємця, для бізнесмена 100 баксів не такі великі гроші, та й для будь-якої людини, яка нормально працює, нормально заробляє, 100 баксів щопонеділка можна задонатити. 100 людей по 100 баксів – це 10 тисяч доларів. Це можна купити парочку таких квадроциклів. Це можна купити там 3 десятка охуєнних ребів, там 4 десятка якихось дронів охуєнних, або можна купити 2 пікапа. От, можна, як то кажуть, своїми діями писати історію. Поэтому всі, хто хотіли б робити історію, долучатися до боротьби з ворогом, хтось може більше донатить, я не проти. Це я для прикладу таку просту арифметику. 100 людей по 100 баксів – це 10 тисяч доларів щопонеділка. Щопонеділка, уявіть собі. От. А за місяць це 40 тисяч доларів. Поэтому їбашим, наближаємо перемогу. Не слухаємо піздаболів типа Дмитрія Гордона. Військовим потрібна підтримка, підари лізуть щодня, вони не планують абсолютно зупинятися. Від такої техніки залежить життя. Вчора ми ремонтували тут 550-й CFMoto, вчора була неділя, цілий день ми товклись до 9 вечора, доки не заставили квадрик адекватно працювати, доки не переробили всі косяки після попередніх майстрів. Значить, і о 4 годині ранку за квадриком приїхали військові, того що є поранені, є загиблі, і евакуації поранених, і тіла загиблих вивозять квадрики. Квадрики і баги. Стратегічна техніка, вона дуже потрібна. Поэтому Наближаємо перемогу разом, їбашим. Якщо вам потрібні нові квадрики, звертайтесь, є у нас техніка на будь-який смак, на будь-який бюджет, для будь-яких задач. Якщо вам потрібен сервіс, звертайтесь, привозьте вашу техніку, але не обіцяю, що це буде швидко, тому що тільки зараз раз, отам стоїть два, і отам стоїть три. Ну, ще у нас є черга зараз. Отам на дошці у нас записано, зараз у нас заброньовано 4 квадроцикла. А, це 4. Раз, два, три, 4. Із них, коротше, виходить, що 7 квадроциклів. Один із замовників замовив 4 квадрика. Ось вони тут стоять. Перший, другий, третій. І ось він четвертий. Це поїдуть квадрики на Рівненщину під Костопіль прокатчикам це 4. І ще 3 квадрика. Коротше, контакти всі теж в описі під відео. Там буде посилання і на сайт, і на соцмережі. Дзвоніть. А ми заканчуємо цю 600-очку Hisun. Ну, точніше, це вже не 600-ка, а 500-ка. Рама, подвеска, кузов у 600 і 500 ідентичні. Поэтому тепер це 600-ка. Ну, ще й 600-ка, блядь, так скажем, на четверть Yamaha. <laughs> То, що варіатор тут стоїть з розборки беушний від Грізліка, від Yamaha Grizzly. От. Ну, це чергове підтвердження тому, я от пояснюю, що китайці не винаходять нічого нового, вони беруть за основу основних вузлів і агрегатів своєї техніки старі вузли і агрегати японців, американців там і так далі. Да, буває, трошечки вони модернізовують, да, буває, щось трошки десь відрізняється не таке, але загалом хороші заводи серйозні, ось такі як Hisun, там такі як Linhai, CFMoto, Segway. Вони беруть прості і надійні вузли агрегати там 80-х, 90-х років розробки. Тоді ще, блядь, в принципі, всі виробники відрізнялись тим, що робили якісно, і поэтому от така техніка досить надійна. Міняйте масла вчасно, фільтра обслуговуйте, і воно буде їздити. Ось дивіться, Ярослав поставив нові шарові і забив під пильники червону водостойку смазочку, для того, щоб туди менше попадало води. Ось він, рульовий наконечник один. Вон він, внутрішній рульовий наконечник. Тоже, бачите, там смазка красна водостойка. Плюс різьби всі, де воно, як вам показати? Різьби всі На медь посажені для того, щоб наступний, хто буде його розбирати, не їбався, якщо воно заржавіє. А на квадриках буває так, що ржавіє, будь здоров. Тому що квадрики їздять болотами, лісами, бачать багато води. Їбашим. Обняв, припідняв, кому була цікава історія, ставте плюс в коментарях. Контакти всі в описі під відео. Звертайтесь, кому що треба. А цей апарат буде жити. Півроку. Просто, блядь, півроку. Мені дуже хочеться його віддати уже війську. Хлопці, штурмовики, п'ята штурмова дуже лояльні. Я позвонив їм, вибачався. Вони кажуть, та ми розуміємо, ми тебе не торопимо. Твоєї вини нема, я свою вину відчуваю. Знаєте, я ж його взяв, квадрик. Раз я його взяв, забрав у них, значить, я, блядь, мушу його відремонтувати. А він, блядь, півроку простояв. А все должно було бути охуєнно. Чувак визвався, каже, я вам поможу. Ми провірили, блядь, да, це не шарлатан, нормальна людина, як мені сказали. Ну, а, блядь, оказався чистой води підарас. Обіщав, обіщав, обіщав. Потом вообще перестав трубку брать. Просто, блядь, підарас. Ну таке. Їбашим. Долучайтесь. Гуртом, як то кажуть, і батька легше бити. Баночка на відновлення оцього в описі під відео.